Шлюб – це, безумовно, праця обох людей. Це школа життя, в якій навчаєшся не в теорії, а на живій, щоденній, буденній практики. Це коли ти бачиш свою людину і в її слабкостях, і роздратованим, і втомленим, хворим, таким, сяким, без глянцю. І не відвертаєшся в пошуках за більш ідеальною моделлю, яка живе у кожного з нас в голові ще з кінофільмів, де кадри відпрацьовувалися по тисячу разів. А навпаки, ти залишаєшся поруч, обіймаєш, підтримуєш, да, десь пробачаєш, бо сам не ангел. Це не про ідеальні світлини в соцмережах, не про нескінченні задоволення і вершки розваг. Це про здатність, здатність пережити бурю, які час від часу все одно тебе знайдуть. Коли промовчав не тому, що тобі немає що сказати, а просто що кохаєш людину, яка поруч. Це коли після важкого робочого дня ти все ж таки знаходиш той клятий ресурс поговорити, посміхнутися, приділити увагу, бо це ваша спільна дорога.